Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Тільки що повернулася з Ужгорода, ходила знову до стоматолога і заїжджала в АТБ. Там зробили деякі покупки продуктів і з Лізою не змогли пройти повз новорічних новинок в АТБ. Спершу це знак року, ось такий дракон, дуже нам сподобався. Є в мене ідея зробити одну новорічну поробку, ось такі свічки на батарейках, вони безпечні. У нас колись була гра Брейк, взяли нові картки, які ми вже погубили, будемо сьогодні вечором грати. Звичайно, лист Святому Миколаю будемо писати. І тут наліпки, Ліза ще, звичайно, писати не буде, але продиктує мені, що хоче. І їй дуже сподобався дощик. Взяли, там були різні такі гарні, і до кави таку зефірку. Ну і ми збираємо колекцію від Bob Snail. Мені дуже подобається, що їй сподобалось. Вона збирає ці фігурки. Тут корисні цукерки і гарні іграшки. Я в своїй ванні. Хочу вам показати своє волосся. Бачите, як сильно відросло коріння. Такий ось колір. При тому, що давно не фарбувалося, колір все рівно Бебікос зберігає гарний. Але зараз буде експеримент, буду змішувати два кольори краски вперше, так 7,40 Бібікос і 7,66. Подивимося, який буде результат. Ось моє до. І завтра зранку йду в Ужгород на манікюр. Ось такий в мене гарний був. Буду робити щось зимнє. Але зараз давайте пофарбуємо моє волосся. І ось я шаманю свою фарбу вже перемішала. У мене Бібікос 7,40. Я вам вже 100 разів її показувала, дуже люблю. 7,40 взяла 70 мл, 7,66 30 мл. Вийшло 100 грамів фарби і 150 мл у мене такий великий окисник. Ось поки що так виглядає, має бути більш яскраво рижий трошечки з червоним. Ну, зараз глянемо на результат. Допоки краска діє на волосі, швиденько на завтра готую фарш із соусом до макаронів. Обжарюю фарш, сіль, перець і солодка паприка. Буду все заливати, як піджарю фарш, ось таким соусом і ще тушити. І ми дуже любимо кріп. Цього разу у мене сушений, потрібно було просто пару пачок купити свіжого і заморозити. І взагалі виходить соус як із свіжим кропом. Кріп, звичайно, краще до соусів сметани. Дуже підходить до томатного соусу ось такі суміш італійських трав. Буду потрошки випарювати і завтра відварю макарони, додам тертий пармезан і вийде дуже смачно.
У мене є ще одне зимнє хобі – це в'язання. Дуже люблю в'язати, я не вмію там якісь супер різні види в'язання, просто звичайне, роблю Лізі час від часу шарфики, планую собі зв'язати якийсь цікавий шарфік. А тепер у мене були такі рожеві нитки і вирішила їй зробити таку рожеву зимню сумку. Просто саме звичайно зв'язала, як ви бачите, два шматки, взяла нитки і їх зшила. Це буквально зайняло у мене всього годину і вийшла ось така сумочка. Лізі дуже сподобалась, така мохнатика. Дуже люблю речі, зроблені своїми руками. А зараз приступаю до того, що буду в'язати собі шарфик. Потрібно тільки вибрати якийсь універсальний колір ниток. Шарфики, які в'язала Лізі, вже вам показувала.
Ось такий колір волосся у мене вийшов, мені подобається. Правда, я хотіла більш яскраво рижий, але він потрошку буде змиватися. Крашусь я десь один раз на 2-3 місяці. Просто користуюсь різними бальзами. Там мені подобається ця фарба Бібікос. Як ви бачите, я вже зібралася, буду їхати в Ужгород на нігті, плюс плануємо ще зустрітись з друзями.
Уже неділя ранок, хочу вам показати манікюр, на який я ходила. Дуже хотіла в'язаний, вийшов такий матовий і в'язані два пальчики. Дуже подобається, як виглядає. А ще купила деякі речі в Аврорі, і у нас є магазин Creative в Ужгороді. Ось так виглядають покупки. Це ми будемо робити з Лізою багато новорічних поробок. Давайте же почнемо. Мені подобається в магазині Creative такі прозорі пакунки. І я взяла ось такий пінопласта круг. Це ми будемо робити віночок новорічний. Звичайно ж, новорічну ялинку. Мені дуже подобаються оці прозорі іграшки, є дуже цікаві ідеї, як їх наповнити і зробити своїми руками для ялинки. У нас вони коштують 20-25 гривень, більше у цьому магазинчику. У мене закінчились ось ці стержні для гарячого клеєвого пістолету, для поробок клеєвий пістолет дуже потрібен. Також взяла великий клей ПВА, це теж <laughs> необхідна річ. І дві фарби для штампів. В цьому магазинчику вони коштували по 21 гривні. Я взяла чорну і фіолетову, просто в Аврорі знайшла класні штампи для Лізи, а вони йшли без фарби в комплекті.
І ще в цьому магазинчику дуже класно фломеран продається поштучно. Я взяла ось декілька кольорів. У мене є ідея, що я хочу саме робити з новорічними іграшками переробку. Думаю, навіть зроблю окреме відео. Тому те, що пригодиться. По-моєму, так, в креативі це все. Переходимо до Аврори. Про запас, бо вони закінчуються, взяла ось таку стрічку. Вона дуже красива, з неї виходять гарні поробки. Не зимні, але коштувало зараз щось по акції, по-моєму, 7 гривень, хай буде. Далі те, що мені неймовірно сподобалось. Ось такий записник. Тут гарно на магнітику закривається. І кожна, кожна сторіночка розмальована. Це я підгледіла в Сандри. Я вам говорила, що в неї є свій канал, вона вже такий собі купляла. І я знайшла також. Подивіться, яка краса. Так, далі. Я вже вам показувала, в Аврорі брала такі кульки, але вони дуже класні, вони багато в чому нам пригодяться, з Лізою бюджетно коштують, тому взяла ще одну упаковку. Також я обожнюю Гаррі Поттера, Ліза обожнює відкривати ось такі сюрпризики, саме які закриті там всередині якась фігурка. Десь в шорті буде, як ми відкриваємо ось це яйце-сюрприз. Далі стрічки, звичайно, для пакування подарунків, для різних поробок потрібні завжди стрічки, їх багато не буває. І ще дуже мені сподобались ось ці штампи. Вони такі і, я би сказала, більш літні, звичайно, але ось такі тут є видно всі малюнки. Я їх відкладу до літа, але думаю, навіть зараз десь зможемо з Лізою погратися, вона таке дуже любить. У нас були пластикові, але все-таки вирішила спробувати їй дати ще дерев'яні до колекції. І фарбу я до них тут, бачите, в комплекті. Іде маленький такий, по-моєму, губочка, її можна ще змочити іншим кольором фарби. І останнє це ось така ленточка, стрічка, теж нам пригодиться в наших поробках. Скоро, думаю, будуть виходити відео з різними поробками до Нового року.
Неділя, зараз будемо з Лізою багато робити новорічних поробок. Я вам показувала свої невеличкі покупки для цього. Ліза обожнює щось робити разом своїми руками. Я також люблю деякі вироби своїми руками, є багато новорічних ідей. Так проводимо час разом. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо сподобалось відео, з вас пальчик вверх. Всім па-па-па-па!